Як розпізнати, що в тебе вже залежність від порно? Які фактори є?
Якщо ти кожного разу, коли хочеш сексу, ти починаєш думати про порносайт, аніж про живу людину, жінку, партнерку і так далі. Тобто, коли в тобі вже всередині така сформована звичка, лінь, та таке по типу так швидше, так простіше, так не треба докладати зусиль, а то зараз йти, просити, щось там <laughs> працювати, докладати. Та ні. Ось тільки з'являються такі думки, це вже говорить про те, що ви...
Це вже дзвіночок, що в тебе залежність.
Це не дзвіночок, це конкретно вже фактор залежності.
Колокол.
Та. Якщо ви передивляєтесь порно,